Директори шкіл та завідувачки дитячих садочків Черкас відвідали захисників і передали їм необхідну техніку та обладнання. Подробиці в матеріалі Департаменту освіти та гуманітарної політики міської ради. Традиційно в освітніх закладах Черкас проводяться благодійні ярмарки, до яких долучаються педагогічні колективи, учні та батьки. Цього разу спільними зусиллями вдалося зібрати кошти на придбання потрібного обладнання і техніки для військових.
Традиційно в осінні місяці освітяни міста Черкас проводять благодійні ярмарки і кошти, зібрані на них, спрямовують на допомогу Збройним силам України. Цей рік не став винятком, і всі школи долучились до такого масового збору. І ми сьогодні готові передати військовим велику кількість потрібного їм знаряддя, яке допоможе їм в таких трудних моментах їхніх буднів.
Ми з радістю долучилися до директорів наших загальних освітніх закладів і разом створюємо ось такі подарунки для наших захисників.
Окрім цього, освітяни передали воїнам поробки, малюнки та обереги від дітей як символ підтримки, вдячності та віри в перемогу.
Передача матеріальних цінностей для допомоги військовослужбовцям, які зараз здійснюють безпосередню участь у відсічі збройної агресії. Хотіли би зазначити, що департамент освіти з директорами усіх шкіл, а також з депутатами міської ради активно долучаються до допомоги, передають їм різні матеріальні цінності, продукти, харчування і так далі. Тому велике вам дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую освітянам міста Черкаси за постійну підтримку і допомогу. Дякую вам за те, що приймаєте участь в захисті держави.
Щиро дякую вам за допомогу, за постійну підтримку нашої бригади. Вперед до перемоги разом.
До поїздки долучилися директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов і депутат Черкаської міської ради Араїк Мкртчян, який забезпечив логістику та доставку вантажу.